Реальність така: коли починаєш шукати телевізор від 58 до 60 дюймів, вибір різко звужується. 55 – десятки моделей у кожного бренду, 65 – ще більше, а від 58 до 60 – це ніша. І саме тому багато хто про неї навіть не замислюється, хоча для більшості квартир це максимально логічний розмір. Вітальня від 18 до 25 квадратів, диван стоїть на 2,5 до 3 метрів від екрана. І тут 58 або 60 дюймів виглядають дуже збалансовано. Екран уже великий, щоб кіно чіпляло, спорт був масштабним, а ігри занурювали. Але при цьому це не гігантська панель, яка з'їдає простір і домінує в кімнаті. І ще один момент – гроші. 65 і тим більше 75 дюймів одразу піднімають планку бюджету. А в діагоналі від 58 до 60 ви часто отримуєте ті ж самі фічі: 4К, нормальний процесор обробки зображення, адекватний HDR, сучасну смарт-платформу, а в окремих моделях навіть 120 Гц і HDMI 2.1 для консолей. Тобто по функціоналу це майже старші серії, але без переплати за зайві дюйми. Так, моделей не так багато, і саме тому важливо розуміти, які з них реально варті уваги, а які просто компроміс. У цьому рейтингу ми розберемо 5 телевізорів від 58 до 60 дюймів, які є у продажі, з чесними плюсами, реальними мінусами і без маркетингових казок. Поїхали дивитися, хто тут справді топ у своїй діагоналі. Відкриває список Dahua SD400, модель від бренду, який більше асоціюється з відеоспостереженням, але тут намагається зайти в масовий сегмент великих телевізорів. Це 58 дюймів з 4К роздільною здатністю та Android 11 на борту. Тобто зі стрімінгом проблем не буде. YouTube, Netflix, онлайн-телебачення працюють стабільно, хоча 2 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ внутрішньої – це базовий рівень без запасу на важкі сценарії. Яскравість у середньому близько 260 КД на метр квадратний. Для вечірнього перегляду окей, але у дуже світлій кімнаті картинка може виглядати не так контрастно, як хотілося б. Сам контраст 1200 до 1 теж без глибокого чорного. Є два HDMI, два USB, підтримка 4К до 60 Гц, тож для консолей нового покоління без 120 Гц підійде, але це не геймерський варіант. Звук стандартний 2 по 8 Вт, краще одразу планувати саундбар. У підсумку це спокійний функціональний телевізор для великої вітальні без претензій на преміум. Хороший варіант, якщо потрібні саме 58 дюймів за адекватний бюджет і без переплати за бренд. А от далі в підбірці Hisense 58A6Q, і це вже зовсім інший рівень балансу. Тут 4К панелі з контрастом близько 3800 до 1, що для цієї ціни дає помітно глибший чорний, ніж у багатьох конкурентів. Плюс підтримка Dolby Vision і HDR 10+.
Тобто фільми з Netflix виглядають об'ємніше і живіше. Частота 60 Гц, але є MEMC і AI Smooth Motion, які додають плавності в спорті та динамічних сценах. Для геймерів режим Game Mode Plus із заявленою затримкою до 10 мілісекунд і підтримкою VRR та ALLM на HDMI 2.1, але все одно максимум 60 Гц, це важливо розуміти. Працює телевізор на фірмовій VIDAA, система швидка, без перевантаженого інтерфейсу, є AirPlay 2, Wi-Fi 5 ГГц, Bluetooth. Звук 2 рази 10 Вт із DTS Virtual X та Dolby Audio, що вже звучить солідніше, ніж базові 8-ватні рішення, хоча для повного кіноефекту саундбар все одно не завадить. Мінуси: яскравість не рекордна, пластик у корпусі простий, а 120 Гц тут немає. Це чесний середній сегмент. Але якщо потрібен 58-дюймовий телевізор із хорошим контрастом, сучасними HDR форматами та адекватними ігровими можливостями, без переплати за 65 дюймів, це дуже сильний варіант у своїй діагоналі. На третій сходинці Skyworth 60U65 GAI, і це вже 60 дюймів із більш агресивними характеристиками на папері. Тут 4К панель типу ADS із Direct LED підсвіткою, заявлена контрастність до 5000 до 1 і яскравість у HDR до 700 ніт. Якщо ці цифри близькі до реальних, телевізор може виглядати яскравіше і насиченіше за типових конкурентів у цій діагоналі. Частота базова 60 Гц, але є MEMC 120 Гц для плавності руху, плюс підтримка HDR10+, HLG і Filmmaker Mode. Тобто кіно можна дивитися без перекручених кольорів. Працює все це на Google TV, що одразу плюс. Нормальна екосистема, Chromecast, Play Store, голосове керування, 16 ГБ пам'яті. Це вже комфортніше, ніж стандартні 8 ГБ у бюджетників. Звук 30 Вт, 15 плюс 15. Для великої кімнати цього достатньо без обов'язкового саундбару. Є 3 HDMI 2.1 з ARC/CEC, але важливо розуміти, це не 120 Гц 4К для консолей. Максимум усе одно 60 Гц. Мінуси: бренд менш відомий масовому покупцю, ніж топові гіганти, і 2 ГБ оперативної пам'яті – це мінімум для Google TV. У підсумку це дуже насичений по функціях 60-дюймовий телевізор для тих, хто хоче максимум технологій за помірні гроші і готовий довіритися не самому гучному бренду на ринку. Рухаємось далі. Колись він був на першому місці, і не через гучну рекламу, а через просту річ – стабільність. Samsung UE58U8092F. Це 58 дюймів без експериментів. Увімкнув, і все працює так, як має. Картинка рівна, кольори насичені, процесор добре підтягує звичайне телебачення до 4К без різких артефактів. У світлій кімнаті виглядає впевнено, у темній вже видно межі Edge LED підсвітки. Чорний не глибокий, але й не критично сірий.
Тут стандартні 60 Гц. Цього достатньо для кіно, спорту і більшості ігор. 120 Гц немає, але для консолі в 60 кадрах телевізор підходить нормально. Звук 20 Вт, без потужного басу, зате чисті діалоги. Якщо додати саундбар Samsung, можна задіяти Q-Symphony. Динаміки телевізора працюють разом із зовнішньою акустикою. Працює модель на Tizen. Система швидка, без хаосу в меню, додатки запускаються стабільно. Саме ця передбачуваність і зробила його екс-лідером. Без різких компромісів, без паперових характеристик, зате з рівною зрозумілою якістю. Це вибір для тих, хто хоче бренд, перевірену платформу і спокій у щоденному користуванні. Фіналіст рейтингу TCL 58 P655. І тут усе дуже просто. Це один із найзбалансованіших телевізорів у своєму класі. 4К із Direct LED підсвіткою дає рівнішу яскравість по екрану, ніж у моделей із боковим світлом, а підтримка HDR10+, Dolby Vision і HLG означає, що контент із різних сервісів виглядає максимально коректно. У темних сценах чорний не ідеальний, але контраст стабільний, без різких провалів, і для цієї діагоналі це чесний результат. Працює телевізор на Google TV, а це означає великий вибір додатків, нормальну швидкість інтерфейсу та зручну екосистему з Chromecast і голосовим керуванням. Для геймерів є HDMI 2.1 з ALLM, але потрібно розуміти, у 58-дюймовій версії це 60 Гц без повноцінних 120 Гц у 4К. Зате затримка низька, і для звичайної гри на консолі цього більш ніж достатньо. Звук базовий Dolby Audio, без Atmos у цій діагоналі, тому для кіно з глибоким басом краще одразу планувати зовнішню акустику. Але як універсальний телевізор для фільмів, стрімінгу, спорту і ігор у 60 кадрів за секунду це дуже сильний варіант. Саме тому він і став фіналістом. Правильний баланс ціни, функцій і якості картинки без зайвої переплати. Від 58 до 60 дюймів це збалансована діагональ для більшості віталень. Вибір тут не надто широкий, але саме тому простіше знайти оптимальний варіант без зайвої переплати. У цьому розмірі вже є 4К, сучасні смарт-платформи, підтримка HDR і нормальні можливості для ігор у 60 кадрах. Головне врахувати освітлення кімнати, відстань до екрана та чи потрібні вам 120 Гц. Обирайте під свої сценарії, а не за цифрами в таблиці.